Все. Степан Стефурак. Мамо, не плач. Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташиною вдарусь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду й попрошуся у сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі моїм. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою рідненька болить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна.